Привіт, малята! Сьогодні у нас чудовий літній день. Я знаю, що ви у мене дуже розумні дітки. Тому відгадайте мою загадку. Що вранці в небо випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце. Це яскраве, кругле сонце. Молодці мої гарні! Сонце сяє, припікає, нас усіх воно вітає. Ми радо з сонечком пограємо та разом всі позагораємо. Вивчимо правила поведінки, щоб не згоріли наші спинки, щоб не трапилось біди у лісі та біля води. Перше правило. В літню пору не забудь капелюшок одягнуть, щоби сонечко яскраве голову не напікало. Подивіться, які у нас гарні дівчатка в різнокольорових сукнях та капелюшках. Дівчатка дуже люблять танцювати. Вони так завзято танцюють, що гублять свої капелюшки. Але ж сонечко припікає, і треба обов'язково одягати капелюшки. Коли ви почуєте слова «Сонечко припікає», допоможіть дівчаткам знайти свій кольоровий капелюшок. Сонечко припікає. Сонечко припікає. Друге правило. Як гуляєш у дворі чи на пляжі на жарі, пляшку з водичкою тримай і частіше відпивай. Без газу і не солодку, а чистеньку й прохолодну. Пограємо у гру. Передай пляшечку. Зараз ми будемо передавати пляшечку по колу під музику. Коли закінчиться музика, той, у кого зупиниться пляшечка в руках, буде відгадувати загадку.
У морях і річках живе, але часто по небу літає. А як набридне літати, то дощиком на землю падає. Водичка. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Водичка. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути можу. Водичка. Третє правило. Дуже-дуже спекотно, коли сонце високо, тож на вулицю не йдіть, краще в хаті посидіть. А поки сонце спекотне, зіграємо на наших музичних інструментах. Приготуйте дзвіночки, ложки, бубни. Будемо зараз з вами слухати пісню «Сонечко» і грати на наших шумових інструментах.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Четверте правило. У лісі гарно, тиша й тінь, і чути спів малих птахів. І річка має чисту воду, дарує всім нам прохолоду. Ліс та вода – це друзі нам, та поводься з ними по правилам. Ми з вами пограємо в гру «Можна, не можна». Я буду задавати питання, а ви будете плескати, коли можна це робити, та пальчиком показувати, коли не можна цього робити. Бігати босоніж по лісі не можна. Збирати незнайомі ягоди та гриби не можна. Спостерігати за птахами і квітами можна. А ламати гілки та розпалювати багаття у лісі не можна. Заходити у воду, коли хвилі, не можна. Вчитись плавати з батьками можна. Будувати замки з піску можна. Купатись без дорослих не можна. От і закінчилися наші пригоди під сонечком. І зараз послухайте пісню, коли ми влітку гуляємо.
Світить сонце угорі, ми гуляємо в дворі, про Панаму не забули, втім під дерево пірнули. Коли ми влітку гуляємо, правила всі пам'ятаємо, бути здоровим це просто, слухай батьків і дорослих. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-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 ла. І водичку ми щодня п'єм, важлива нам вона, і без газу не солодку, а чистеньку й прохолодну. Коли ми влітку гуляємо, правила всі пам'ятаємо, бути здоровим це просто, слухай батьків і дорослих. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Біля річки на пісочку будували дім з місточком, не Купаємось самі, ми слухняні малюки. Коли ми влітку гуляємо, правила всі пам'ятаємо. Бути здоровим це просто, слухай батьків і дорослих. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. У лісі тиша та краса, ти гілок не ламай дарма, і ягоди ти не збирай, це небезпечно, пам'ятай. Коли ми влітку гуляємо, правила всі пам'ятаємо, бути здоровим це просто, слухай батьків і дорослих. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла.